Всім привіт! І сьогодні у нас з мамою день прибирання. Я дуже хочу поставити свій вігвам, але для цього нам потрібно поприбирати. До роботи!
До роботи.
Дивіться, що у мене, який тут бардак у ляльковому будинку.
Так, бардак. Це точно. Тут все треба перескладати, перебрати і витрати. Давай, доця, приступай.
Почнемо з кімнати.
Давай. <laughs>
Так. Усе, ця кімната готова.
Давай до наступної.
М.
<laughs> Приступай.
Усе, остання кімната готова.
Ура! Молодчинка. Тепер порядок і краса. Отакий. Кожна кімнатка, кухонька.
Так, і навіть ванна.
Все готове. І ванна.
Я навіть кімнату змінила.
Угу.
Тут була ванна, а ця кімната була тут.
Угу. Угу. Ти все добре зробила такі.
Я трішки позміняла.
Змін... Зміна інтер'єру, так?
Да, тому що я хотіла, щоб було так красивенько, щоб посередині була така кімната.
<laughs> Хочеться інколи щось змінити, да, для того, щоб було цікавіше.
Це приходять діти, там тьоці, мами, папи, приходять погратися з тваринками, бо це, да, це кім...
Ага, це така кімната, кафе якесь.
Ні, це кімна...
Кафе з тваринами.
Ні, це просто така кімната, де живуть тваринки.
Ага, я зрозуміла.
Тут, бачите, песик, оленятко.
Угу.
Прикольні такі тваринки. Навіть котика до вас більше.
Так, Hello Kitty, так. Ага, он, оленятко, песик, так, я бачу, там дітки скрізь, такі сходи, піднімаєшся, і там Hello Kitty тебе чекає.
Так.
Класно. І це, це прийшли мамочки, дивляться, як їхні дітки граються, так?
Навіть багата сумочка.
<laughs> Сумочка для грошей, так?
Ми ж намалювали.
Так, це ванна в тебе, так, туалет, кухонька.
Ось наша кухня. До речі, я тут зробила такі, така водичка.
Коктейль якийсь прям, так?
Це єдиноріжка.
Ти сама зробила їх.
Я поробила, стара...
Ага.
старалась.
Угу.
Просто в мене очі не приклеювались так довго, що це було...
<laughs> Супер. Такий столик міні.
А трошки, да. О, я ж його шукала, це від праски моєї. Я кажу, мама, де він?
Так. Так, далі що за кух... це за кімнатка?
Це просто кімната відпочинку.
Просто кімната відпочинку для йоги, можливо, так?
Кімната.
Такий коврик.
А тут ем, для пупсиків кімната.
Так, о, дивіться, так А хто це там у нас заховався?
Кімната На колясці.
Стіч!
Так, дивіться, що там ще заховалось.
<laughs> Дракошка. Ага. Та лялечка колясочка. Супер, супер, супер.
О, я там Кена бачила.
Красота. Кен там так. А тут у нас кімнатка така. Теж якась ігрова, і мама може посидіти на диванчику, а дітки гратися.
Мама, мама дивиться, як тваринки граються. Бігають, там царапають, царапаються.
Угу, я зрозуміла. Ну все, добре, поїхали далі.
Так, а тепер приступаємо до даху.
Так, отут у Кіри море м'яких іграшок. Нам треба їх крас...
Яких я засвоїла.
красиво в... поскладати. Можливо, вона якусь знайде ще таку, яку вона вже давно не, не бачила <laughs> і забулася, і захоче нею погратися. Поки що ось так. Все забираємо і гарно складаємо.
Тепер у нас інший бік.
Так.
Песик від папи на Новий рік.
<laughs> Так, це прикольнюча така іграшка.
Ну, все, руки. Раз, два, три. Бабка.
Угу. <laughs> І вовк. <laughs> Це із казочки «Червона шапочка». Там три герої. Бабуся, вовк і Червона шапочка.
Сіма. Сіма. Сіма, це бабусина колись була така Сіма.
Угу. Сіма, котик був, так, Стефанія розказує.
Да, просто він помер. Він помер.
Ну, так.
Він був мій любимий.
Ну, бачиш, хлопчисько таке сіре було.
Ну да, він такий хлопчик. Да, він так лазив по дахам, коли я така була малюсенька.
Угу. А це в нас Олаф. Олаф, привіт. <laughs> Забруднився Олаф.
<laughs>
Ой-ой-ой, треба тебе випрати. Я зрозуміла.
Да.
Будемо купатися. <laughs>
Будемо сьогодні купатися.
Так. Це цуценя. <laughs> Такого цуценя. Хто бачив з крилами блискучими? Такого довгого, як такса, так? І з сердечком блискучим, і рогом блискучим. Песика. Хто такого <laughs> бачив?
Панда. Да, песиком панда.
То дивіться. Панда, привіт. Так. Далі, це у нас русалка. Якийсь теж песик русалка, не знаю, що за тварина. <laughs>
Це пес.
Так, це у нас динозаврик. Супер. М-м, гарний.
Я йому пофарбувала щічки.
Білий ведмідь, так і щічками прийнято.
О.
Далі. <laughs> Міні.
<laughs>
Маус. О, так, супер.
Я з ним в садочок пішла.
З цим. Угу.
А він не в садочок.
<laughs> Так, а це ще моя іграшка.
Мій найкращий.
Ті-ді-дін-дін-дін. Чи це тьоті Маріни іграшка? Ну, <laughs> когось уже так.
<laughs>
Та-да-дам.
То.
Із нас, не Кірина.
Це від мого папи е, на Новий рік.
Так, под... на, наприклад, подаруночок тобі такий зробив. Так.
Ладно.
Песик такий, щось ти тут забрудний, тебе теж треба покупати вже. Ай-яй-яй.
А на цього подивіться мені.
Це міні.
А ззаді дивіться, що.
Міні. Бантик, ну, звичайно, це ж міні. Така класна міні.
Туфлі. Да.
Супер.
Це мені бабуся подарила і це, а це таку червону.
Так. Так, це такий бейбі-бьорнчик, єдиноріжка. І сосочкою був.
А це що сталося?
О, а це моя ще іграшка старезна.
Він без вуха, він без вуха.
Так, так, уже бідненький такий.
Бідний.
<laughs> <laughs> Далі. О, цей Рокі.
Рокі.
Рокі, пахнючий Рокі. Такі крила має гарні, супер.
О, моя кофта. Кофта на Новий рік.
Ага, так, тут, до речі, це кофта тут всередині, щоб ви розуміли.
Я її в садочок несла. У мене дві.
Така подушка, іграшка і кофта.
Ем, тут була кнопка.
Так, кнопка, так.
Вона світилась.
Угу. Все, складай.
Ой.
Коник його. Тепер гарненько.
Подивіться назад. Назад.
Так, тепер гарно треба тут поскладати. Запам'ятали, як було, бачите, як зараз, а зараз покажемо, як буде. <laughs>
Я купаюся в морі іграшок. Усе, ми закінчили наш дах.
Класно. Мені подобається. <laughs> Їх, звичайно, багато, але тепер вони хоч ніби всі дивляться на нас, так?
Так, ось очі, ось очі.
Так, здається, краще, ніж було.
Так.
Все, пішли далі?
Приступаємо до кухні.
Давай.
Дивіться, який у мене на кухні безпорядок.
Так, там треба все поскладати, витерти пилюку.
Опри- Ось тут дивіться.
Так, так, бачите, як посуд некрасиво вже лежить, якісь зайві речі там є.
От, моя любима
Так, це Кіра робила таку цікаву карету, поробку для мами з татом, так?
сама. Так, це просто я тут, щоб не заб...
Кіра, мама, папа, Мілана, подружка.
Це щоб я не забувала, там один плюс один дорівнює два, п'ять плюс п'ять дорівнює десять.
Так. <laughs> Отак вона собі захотіла, так побачила, сама таки зробила.
Так, ось.
Так, ну що ж, прибирай і покажемо тоді результат. Бачите, як тут некрасиво, а зараз покажемо, як буде.
Так, подивіться.
Поїхали.
Усе, наша кухня готова.
Показуй. <laughs> Так, Кіруся витерла пилюку, все поскладала там.
Дивіться, як красиво.
Так, так, так. Отут щось я дивлюся, щось лежить, оце таке незрозуміле.
О, Боб.
Що це таке?
Це моя карта. Я нині уроки вивчаю.
Угу. <laughs> Уроки вивчаєш.
<laughs> Ось.
Я зрозуміла.
Що це за на? На, на, на.
Ну, головне, що вже все не, нічого не валяється просто так, і витерта пилюка.
Ой. І ось тут ми будемо класти наш вігвам. Потім я покажу, як я там буду все розкладати. І покажемо результат.
Так, ось тут, бачите, зараз як воно все виглядає. Зараз ми якось спробуємо все змінити і помістити сюди вігвам.
Ось сюди.
Ну, не знаю, чи по центру, можливо, десь збоку, ну зараз щось придумаємо.
Ну, десь тут, тут.
Так, і потім покажемо вам результат. Ох, ну давай чудити. А тепер, що у нас тут?
Ой-ой. Ой-ой, там хтось є. Там король, там королева сидить.
<laughs>
А!
Опа, і Лулуся, я так і думала, що для неї це буде нова забава.
Лола не зробила вігвам.
<laughs> Ми поставили вігвам.
Нехай буде, нехай грається, ну їй цікаво.
Ай, боже.
Ми вігвам не встигли попрасувати, тому що вимкнули світло, то він такий трішки пом'ятий після прання і лежання дуже довго на поличці, так? Але нічого страшного. І так класно, а як з'явиться світло, то можемо ще попрасувати. Ой, Лола, Лола. <laughs> Ну що плануєш робити тепер, Кірусь?
Розкладати іграшки.
Тепер Кіра буде заповнювати свій пустий вігвам. <laughs> Давай, ми тебе чекаємо. Я поки покажу, що тут.
Але я в купу розкладу.
Давай, а я тут поки що покажу, що чудить наша кицька Лола. <laughs> Це буде її будинок, Кір, я тобі кажу, вона тут буде тепер жити.
І нікуди не йти, а займатися своїм ділом.
<laughs> Так, вона тепер буде тут лазити, гратись і спатки.
Царапати. Ну, конечно.
Скажи, класно, да, тут Лолочка? Лола, коли була ще геть пупсиком, коли ми тільки вона в нас з'явилася, в нас був, стояв цей вігвам, і вона обожнювала в ньому гратися і лазити, як по дереві. Так? Ку-ку. Ку-ку, Лола. Ку-ку.
Все, всі речі готові.
Давай, тепер заповнюй.
Дивіться.
Ось, Кіра, ось це хоче, оцих всіх своїх друзів хоче у вігвам. Давай.
Почнемо давайте з подушечок.
Давай.
Ось.
Поїхали. Так? Та, а ну, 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 нам не видно. Отак відкрити треба, Лола не дає. <laughs> Давай, відкриваємо твої двері. Ага, краса.
Так, тепер розкладемо оці дві ігри. Ні, зайку, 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 зайку.
Давай, ти неси, неси.
Отут.
Лола спостерігає, і я теж. Ось так. Краса. А ось на задньому фоні, бачите, як ми отам стіл перенесли туди. Ну, ще лего кудись придумати потрібно. Або так і буде. Давай далі. Так. Все рожевеньке таке в тебе тут, Кірусь.
Тут я все було рожеве. Я вбирала всі іграшки.
Рожевеньке, рожевеньке, прирожевеньке. Вау, рожева кімната, рожевий світ. Ти потрапляєш в рожевий світ, коли заходиш в цей вігвам, так? Класно.
Так.
Такі всі. Та-дам. О, це вже не рожевий.
Ну нічого, мені за це воно
Ти вже, ми ж так, так, ти вже за нього забулась, про за цю іграшку, так, що це котик, песик. Не зрозумів, песик, наче так, і та й вже захотілося ним гратися, скучила. Так, бачите, як?
Ой.
Отак. Краса.
Останні дві іграшки.
Давай.
Сумка
Соня. А ліжечко для Соні де будемо ложити? Ось тут, дивися, в неї є крісло таке для, да, для годування.
Да. Тут вона буде їсти.
Якраз біля кухні, тут все близько, будеш виходити, готувати Соні.
О!
А де вона буде спатки?
Я знаю, де вона буде спати.
Де буде її ліжечко?
Отут ліжечко буде.
А там? А не в вігвамі? Не хочеш в вігвамі отак положити?
Ні, буде мало місця для мене.
Да, ну добре.
Я ще маю вміститись.
Ну добре, давай, давай. Ось ліжечко таке буде для Соні.
Сонечка, куди?
В ліжечко ложи її. Може, вона спатки хоче. Так, ну добре. Ось така краса.
Ось отак от у нас і вийшло. Як ви?
Як вам, друзі? <laughs> Пам'ятаєте, як було до, а тепер ось. Звичайно, місце стало менше, тому що вігвам все ж таки забирає багато місця. Але Кіра дуже вже скучила за ним. Захотіла. І ось отак. Захотіла чогось нового, змінити щось. І ось так ми придумали з нею. Так, тепер грайся. Читай там, грайся своїми іграшками. Ми вже поприбирали, навели порядок, змінили трішки інтер'єр в кімнаті. І всім пока!
Всім пока-пока!
<laughs> До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Не забуваємо
Ставити вподобайки і лайки.
<laughs> Не забуваємо підписуватись на канал Wow Kira і ставити вподобайки нашому відео. Ми будемо вам дуже вдячні. До нових зустрічей!
До нових зустрічей! Пока-пока!
Пока-пока!